Оця штука закручена изолентою. У мене це є відео. Набираємо. Центральная точка. Вот у нас это ровно труба стоит. У нас угу. должен быть уклон. Значит, ми опускаем уровень. І вот у нас уклон. Пошел. Угу. угу, прекрасно. Да. Да, да. тепер уже Все є. Все по уровню. Добре. По чуть -чуть. Оп! І ушло. Ні, воно ж не буде шматочками, треба лити, лити, як угу, угу. Лити, лити, лити. Лити, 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 лити. Ага. Добре. Все виливається? Це прекрасно л'ється. Так, да. оцей злив. Накручений ізолентою, І я тепер хвилююсь, що uh -huh. він взагалі ізолінта не має бути всередині. Можу пояснити, значить, е, з трапа виходить труба, вона діаметром менша, ніж каналізаційна труба. Е, каналізаційна яка? Яка йде вже на злив. 50-ка. Да, 50 Тут трапі менша. Там стоїть такий пластиковий переходничок. Uh -huh. Я людям сказав купити, вони не купили, нічого не знайшли. Я кажу, можна одіти, там просто надколоти було. Угу. Коли вставляєш угу. угу. Замотав єзи ленти і в трубу 60-ту засунув. Угу. Тобто воно все всередині, все запаковано. Ми все шукаємо, що потрібно. Ну, це я по мене. сантехніці некомпетентний, тому угу. ну, я не можу вам угу. там сказати якесь рішення, але ну, я думаю, що якісь там інші матеріали намотувати, воно не зовсім буде доречно. Ну це вже не моя парафія, угу. я більше по плиці.